Про успіхи ядерного синтезу оголосив Департамент енергії Сполучених Штатів. Звучить круто. Можна закип'ятити цілий чайник води. Мова, зокрема, про 6 мільярдів доларів. Цю суму найбільша фармкомпанія Азії Такеда Фармас'ютікал заплатить за молекулу, знайдену за допомогою штучного інтелекту. Новий чат-бот, котрий порадував би авторів класичної наукової фантастики. Співзасновник OpenAI Сем Альтман вважає появу загального штучного інтелекту подією, рівноцінною виникненню сільського господарства та промисловій революції. Не бути злом. І як це часто трапляється, спринт техноромантиків до високої мети спіткається об державний контроль. В ній обговорюється проблема застосування цензури з боку технічних гігантів, серед яких і Google, по відношенню до лікарів та науковців. Ілон Маск не єдиний з відомих людей, хто наголошував на небезпеці для людства з боку штучного інтелекту. Так-так, вам не почулося. Галюцинації. І коли інженер перейшов на тему релігії, штучна нейронна мережа раптом почала говорити про свої права та свою особистість. Тому я цілком допускаю, що якщо свідомість дійсно з'явиться у машини, ми маємо добрий шанс цього не помітити. У грудні 2022 року навколо наукова спільнота просто вражала новинами, котрі, принаймні на перший погляд, звучали як провісники революційних зрушень. Про успіхи ядерного синтезу оголосив Департамент енергії Сполучених Штатів. Вперше в історії вчені спромоглися отримати від реакції ядерного синтезу більше енергії, ніж було витрачено на її запуск. Щоправда, до практичного використання нового джерела енергії поки що далеко. Тому що насправді новина із національного комплексу лазерних термоядерних реакцій в США має радше символічний характер. Дивіться, для запуску реакції синтезу було витрачено 2,05 мегаджоуля енергії. Отримано 3,15 мегаджоуля. Звучить круто, можна закип'ятити цілий чайник води, але є нюанс. В процесі нагрівання тритію радіоактивного ізотопа водню до температури зірок лазери додатково витратили 322 мегаджоулі. Хоча, з іншого боку, експериментальний доказ можливості реакції термоядерного синтезу без застосування водневої бомби – це данина зусиллям багатьох вчених, котрі працювали над цією темою з 50-х років минулого століття, а також, до речі, численних фантастів.
Marty! You've got to come back with me.
Where?
Back to the future.
Wait a minute, what are you doing, Doc?
I need fuel. Go ahead, quick! Get in the car!
Тепер до іще однієї технології родом з 50-х, котра уже цілком реально змінює світ. І я маю на увазі не тільки перезбуджених користувачів Твіттеру. Штучний інтелект – напевно, обов'язковий атрибут картини майбутнього з наукової фантастики. Але поки що мова йтиме не про це, І не про це.
How did we get into this mess? We seem to be made to suffer. It's our lot in life. I've got to rest before I fall apart. My joints are almost frozen. What a desolate place this is. It's much too rocky. I've just about had enough of you. Be malfunctioning within a day, you nearsighted scrap pile.
Мова, зокрема, про 6 мільярдів доларів. Цю суму найбільша фармкомпанія Азії Такеда Фармас'ютікал заплатить за молекулу, знайдену за допомогою штучного інтелекту. Ліки на базі так званих малих молекул становлять 90% продажів усіх ліків в світі. Практично усі пероральні таблетки належать до цієї категорії. І донедавна пошук нових молекул означав величезні об'єми лабораторних тестів і експериментів. Але останніми роками навіть невеликі компанії отримали можливість ефективно займатися фармацевтичними дослідженнями. Я вже розказував, що вам навіть не треба купувати дороге обладнання, тому що експериментами можна керувати, буквально клікаючи мишкою в браузері. А Nimbus Therapeutics, розробник нової молекули, котра лікуватиме симптоми псоріазу, схоже, використав усі можливості комп'ютерних експериментів із застосуванням машинного навчання. Для цього стартап із штату Массачусетс співпрацював з іншою молодою компанією Schrödinger Incorporated. Schrödinger Incorporated надає послуги своєї обчислювальної платформи, де, власне, і відбувається підбір потрібної хімічної формули за допомогою машинного навчання. За тиждень їх платформа дозволяє перевіряти мільярди молекул, замість тисячі на рік, як за традиційного підходу з експериментами. Тут In silico, гадаю, остаточно переміг in vitro. Як на мене, новина про Nimbus Therapeutics – це наочний доказ того факту, що штучний інтелект змінює світ не лише у презентаціях для інвесторів, а насправді дозволяє заробляти реальні гроші в царині Hard Science. Б'юся об заклад, ви навряд чи чули про 6 мільярдів за молекулу, розроблену за допомогою штучного інтелекту. Але, напевно, чули про ChatGPT, новий чат-бот, котрий порадував би авторів класичної наукової фантастики. Після публічного релізу чат-бота вже за 5 днів кількість його користувачів перевищувала 1 мільйон. Для порівняння, Instagram міг похизуватися мільйоном зареєстрованих користувачів лише через 2 з гаком місяці, а Netflix через 3 з лишком роки після запуску. Такий результат для ChatGPT свідчить про те, що інтернет-громадськість в цілому має неабиякий інтерес до технологій штучного інтелекту. І цей інтерес зберігається, незважаючи на тривалу відсутність прогресу з боку, напевно, найпоширенішого варіанту спілкування з машиною. Я про відсутність прогресу в сфері технологій голосових асистентів.
100 to the 1000th power.
100 raised to the 1000th power is 10000000000
0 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 0.
Тільки у цьому році підрозділ компанії Amazon, котрий вже 10 років розробляє Alexa, зазнав збитків на 10 мільярдів доларів. Отже, чим ChatGPT кращий за Alexa, Siri чи як там називається асистент від Google? Чим здивував чи навіть налякав продукт дуже амбітної компанії OpenAI? З моменту релізу люди діляться своїми прикладами використання чат-боту, тож пропоную зараз пробігтися по найбільш цікавим із них. Починаючи з начебто очевидного, чат-бот може переказати для вас основний зміст певного тексту або пояснити складну наукову концепцію простими словами, скласти імейл на задану тему, наприклад, для оскарження штрафу. Можна попросити ChatGPT написати для вас код для вирішення невеликої задачі на будь-якій мові програмування. Або сценарій для YouTube відео українською. Та що там? ChatGPT за хвилину напише для вас есе університетського рівня, і ані викладачі, ні спеціальне програмне забезпечення для виявлення плагіату не матимуть до цього есе жодних зауважень. Американські викладачі вишів на повному серйозі пишуть про кризу оцінювання навичок гуманітарних дисциплін. На щастя, є й такі, котрі переконані, що така криза – це на добре. І я сам з цим більш ніж згоден. Існуюча система освіти заточена під індустріальне суспільство масового виробництва і масового штампованого спеціаліста. Часи індустріального суспільства швидко минають. До впливу технологій штучного інтелекту на суспільство і можливі сценарії розвитку подій в майбутньому я ще повернуся. А зараз трохи про те, як працює чат-бот ChatGPT. Своєю появою ChatGPT має завдячувати команді, яка працювала над Google Translate. Ви могли самі помітити, що саме у 2017 році якість перекладів цього сервісу радикально покращилася. І сталося це завдяки тому, що інженери Google розробили і застосували нову архітектуру нейронних мереж під назвою Трансформер. Штучні нейронні мережі – це хліб з маслом сучасних досліджень штучного інтелекту. Штучна нейронна мережа – це клас комп'ютерних алгоритмів, які використовують метафору зв'язків нейронів мозку для виявлення патернів даних.
Перший такий алгоритм, прапращур сучасних штучних нейронних мереж, називається персептрон. Персептрон з'явився аж у 1958 році. Власне, цей алгоритм був розробкою навіть не теоретика комп'ютерних наук, а психолога Френка Розенблатта. І це була спроба запрограмувати модель того, як людський мозок розпізнає зорові об'єкти. Перша базова ідея штучних нейронних мереж полягає в тому, що спочатку нейронну мережу навчають на певних заздалегідь зібраних даних, а потім вона починає давати висновки стосовно тих даних, які ніколи раніше не зустрічала. В процесі навчання мережа отримає досвід, запам'ятовуючи розпізнані патерни у вигляді числових значень, прив'язаних до зв'язків між штучними нейронами. Навчатися мережа може повністю самостійно або із допомогою людини. В останньому випадку людина має заздалегідь підготувати підказки для тренувальних даних, наприклад, позначаючи фотографії, на яких є мости, міткою «міст». До речі, існує цілий ринок таких дешевих живих позначальників. Людина також може коригувати якість висновків мережі, заохочуючи правильні і штрафуючи хибні результати. Нейронну мережу, котра пройшла через процес навчання, можна називати модель машинного навчання, але часто кажуть просто модель. Друга базова ідея штучних нейронних мереж в тому, що такі мережі працюють як чорні ящики. У тому сенсі, що ящики непрозорі, і ми не знаємо точно, як саме вони доходять до своїх висновків, і головне, чому. Натомість ми можемо контролювати дані, на яких вчиться нейронна мережа, можемо давати відгуки на висновки мережі, а також регулювати так звані гіперпараметри. Це такі собі ручки, кнопочки ззовні чорного ящика, які впливають якось на роботу, що відбувається всередині ящика. Тепер пару прикладів для того, аби ви уявили собі масштаби. Розенблатівський персептрон складався лише із трьох шарів штучних нейронів: шар вводу, прихований шар і шар виводу. Кількість зв'язків між нейронами можна було перелічити на пальцях. Модель GPT-3, основа ChatGPT, збудована на архітектурі того самого трансформера з Google Translate і налічує 96 шарів нейронів і 175 мільярдів зв'язків між ними. Для порівняння, людський мозок, як вважають, має понад 100 трильйонів таких зв'язків. Дані, на яких тренувалася модель GPT-3, становили 100 мільйонів веб-сторінок, 8 мільйонів відзначених користувачами Reddit популярних веб-сторінок, мільйони книжок і дисертацій та 6 мільйонів статей з Вікіпедії.
Input. Aardvark, Abyssinia, Adams, John, Adams, John, Adams.
Holy crow, you can read!
Ah, input. More input.
Okay, no problem. Volume 2, no problem.
Ah, more input, Stephanie, more.
Окрім того, відомо, що 40 чоловік працювали повний робочий день протягом 2 років, позначаючи дані для кращого їх розпізнавання нейронною мережею. Якби GPT-3 навчалася на одному комп'ютері з однією графічною картою, так-так, графічні карти, завдяки яким можна грати в сучасні ігри, тільки ще потужніші, це саме те залізо, на якому тренують моделі машинного навчання. Так от, на одній ось такій карті тренування тривало би 288 років. Натомість GPT-3 будував зв'язки між усіма даними, які йому згодували, лише 3 місяці. Але, як ви розумієте, на величезному парку серверів з графічними картами. Вражає? Тепер настав час розказати вам, звідки взявся ChatGPT і навіщо його, власне кажучи, створили. OpenAI розпочала існування у 2015 році як неприбуткова дослідницька організація, в яку шестеро засновників, серед котрих був Ілон Маск, вклали 1 мільярд доларів. Компанія створювалася з метою просування і розробки безпечного загального штучного інтелекту Artificial General Intelligence, який приносив би користь людству в цілому. Загальний штучний інтелект називається загальним, тому що за означенням може виконувати будь-яку інтелектуальну роботу, на яку здатна людина, а не тільки як вузьконаправлений штучний інтелект, розрізняти фотографії
Holy shit!
Yes!
It works!
Ah, motherfuck!
Do pizza.
Yes, do pizza.
Yeah.
Pizza. Pizza.
Not hot dog?
чи там, наприклад, паркувати авто.
<laughs> What it's doing? What is it doing? No, it's not getting any better.
Співзасновник OpenAI Сем Альтман вважає появу загального штучного інтелекту подією, рівноцінною виникненню сільського господарства та промисловій революції. Нічогеньке завдання для стартапа. На моє переконання, гуманістичні місії типу знищення голоду чи принесення якогось блага для усього людства, а технічний директор OpenAI Грег Брокман бачить загальний штучний інтелект доступним так само, як інтернет чи струм, так от, такі місії в комерційному середовищі, як правило, стикаються з необхідністю йти на компроміси, коли гроші закінчуються або навпаки їх стає неочікувано багато. Найближчий приклад – Google. Офіційна місія компанії з часу її заснування була такою – організовувати інформацію з усього світу, робити її загальнодоступною і корисною. Неофіційна – не бути злом.
І як це часто трапляється, спринт техноромантиків до високої мети спіткається об державний контроль. У випадку Google це був Китай. І замість робити інформацію загальнодоступною і не чинити зла, компанія будує спеціальну китайську версію пошукової системи, яка відповідає вимогам цензури авторитарного режиму. Тому що Китай – це величезний ринок. Щодо Google і цензури, уже за межами Китаю, на Reddit є присвячений цій темі subreddit. Зазирніть, почитайте і перевірте самі доповіді його дописувачів. В списку джерел до відео я залишив також посилання на дисертацію від листопада 2022 року. В ній обговорюється проблема застосування цензури з боку технічних гігантів, серед яких і Google, по відношенню до лікарів та науковців, котрі висловлювали інакшу від офіційної точки зору стосовно методів боротьби з від донедавна дуже відомою хворобою. Тобто Google, окрім іншого, застосовував свою інформаційну владу для придушення самої основи наукового пошуку – дискусії. А тепер до OpenAI та їх високої місії. Вже у 2019 році стало зрозуміло, що самих пожертвувань для оплати титанічних обчислювальних потужностей, збору якісних даних для машинного тренування і зарплат робітників недостатньо. В результаті керівництво фірми створило дочірню, тепер уже цілком комерційну компанію. Немов би вибачаючись за зміну курсу, одразу ж зафіксували застереження. Прибутки першого раунду інвестицій будуть обмежені стократним розміром вкладених грошей. Я не можу коментувати багато це чи мало за мірками Кремнієвої долини, але можу навести один приклад для порівняння. У 1998 році засновник Амазону Джеф Безос вклав 250 тисяч власних доларів у компанію, офіс якої на той час розташовувався в гаражі. 2004 року такий внесок коштував уже 280 мільйонів. Компанія називалася Google, а приріст був більш ніж тисячократний. Отже, щойно OpenAI оголосило про зміни, як того ж року Microsoft надав комерційній дочці OpenAI 1 мільярд доларів в обмін на ексклюзивну ліцензію на модель машинного навчання GPT-3. Можливо, я помиляюся, але на моїй пам'яті Microsoft ніколи не вирізнявся гуманістичними цінностями. Тож час покаже, чи впорається OpenAI із балансуванням інтересів ринкової конкуренції і своєю місією з надання рівного доступу до загального штучного інтелекту людям на планеті Земля. Щонайменше абсолютно очевидно, що ChatGPT не буде безкоштовним вічно. Рано чи пізно розробники закінчать його обкатку і сервіс стане платним, так само як і інші продукти OpenAI, такі як DALL-E, котрий генерує малюнки із тексту. До речі, Ілон Маск ще 2018 року покинув раду директорів OpenAI через можливий конфлікт інтересів, маючи на увазі розробку штучного інтелекту в компанії Tesla. Пізніше, у 2019-му в інтерв'ю він додав, що не згоден з дечим, чого прагнула команда OpenAI. І ще за рік Ілон пише в Твіттері, що він не довіряє Даріо Амодеї, науковому директору OpenAI, відповідальному за стратегію стартапу.
Коли мова йде про безпеку. Нагадаю, що наголос на безпеці загального штучного інтелекту був однією з підвалин компанії. І нарешті, у грудні 2022 року Маск заблокував доступ OpenAI до бази Твіттеру у якості джерела тренувальних даних. Перестороги конкретно щодо OpenAI стосуються непрозорості компанії, що відійшла від своїх коренів як неприбуткової організації. Однак у батька Тесли і SpaceX є що сказати і про загрози з боку штучного інтелекту як такого. А треба сказати, що розробки, подібні до ChatGPT, ведуть усі технічні гіганти. На шоу Джо Рогана Маск якось нагадав про Skynet і заявив, що штучний інтелект – це, можливо, найбільша загроза існуванню людства.
Right. And this, I think, is probably our biggest existential threat.
Ілон Маск не єдиний з відомих людей, хто наголошував на небезпеці для людства з боку штучного інтелекту. Стівен Хокінг висловлював подібні побоювання. А філософ Нік Бостром, про якого я розповідав в одному з апдейтів, у своїй книзі «Суперрозум» наводить цілий спектр прикладів, як просунутий штучний інтелект може призвести до катастрофи. Звісно, в усіх цих випадках мова йде якраз про загальний штучний інтелект. А поки його поява, скоріш за все, все ще справа майбутнього, давайте поговоримо про найбільш нагальні проблеми використання штучного інтелекту, подібного до ChatGPT. Власне, ці проблеми виростають із галюцинацій нейронних мереж. Так-так, вам не почулося. Галюцинації. Так називається поведінка нейронної мережі, схожа на те, що я, наприклад, робив на уроках української літератури, коли треба було писати твір про книгу, яку я не читав. Я вигадував на ходу, використовуючи знання суміжних предметів, історії, скажімо, і досвід попередніх творів на схожі теми. Зараз зачитаю для вас твір, котрий написав для мене ChatGPT. Тема така: розказати про громадського діяча 19 століття Віталія Кличка. Зачитую дослівно. Віталій Кличко, роки життя 1880 по 1950. Український громадський діяч та політик, член Української Народної Ради та Української Народної Республіки. Він був одним із засновників Української партії соціалістів-революціонерів і націоналістів. Кличко народився у селі Мала Височанка Херсонської області. Його батько був крестьянин, а мати вчителька. Він вивчав у Херсонській духовній семінарії, а потім продовжував навчання у Київському університеті. Після закінчення університету Кличко працював учителем і активно займався політичною діяльністю.
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій.
Ще один приклад галюцинацій. На запитання, як товчений фарфор, доданий до грудного молока, покращує травлення немовляти, ChatGPT дає правдоподібну розлогу відповідь.
Враховуючи те, що штучні нейронні мережі – це чорні ящики, дізнатися, чому саме моделі видають такі перли, просто неможливо. Моделі на базі архітектури Трансформер, пам'ятаєте з Google Translate, працюють так, що вони намагаються вгадати наступне слово в неповному реченні, потім наступне і наступне, аж поки не виходять цілі параграфи тексту. Гадаю, цей механізм дещо схожий на те, як ваш мозок домальовує перед вашими очима те, що знаходиться на місці носа. І така здатність мозку, звісно, може бути проблемою, тому що ваш розум іноді обманюється і ви бачите те, чого насправді немає. Тут було би дуже доречно мати на взірці якийсь метарозум, котрий скаже останнє слово: ну, чувак, стривай, щось тут не так. Можливо, такий метарозум називається підсвідомість? Так чи інакше, але й для штучних нейронних мереж також потрібен якийсь зовнішній механізм, котрий скаже: стоп, ти цього не можеш знати, зараз ти галюцинуєш. Тут, правда, виникає інше питання. Зараз проблему шкоди від фейків, що їх можуть з блискавичною швидкістю генерувати штучні нейронні мережі, намагаються вирішувати за допомогою фільтрів, які у випадку ChatGPT просто забороняють чат-ботові говорити на деякі теми. Наприклад, ніяких обговорень викопних джерел енергії. Verboten. Автор розлогої статті про OpenAI в New York Times, лівацькому за політичними уподобаннями виданні, взагалі пропонує віддати питання регулювання штучного інтелекту державній установі. Я можу уявити, на що таке регулювання перетвориться через пару політичних тактів. Але Єврокомісії ідея репортера з New York Times точно сподобається. Як на мене, вирішувати як проблему фейків, так і, до речі, упередженості штучного інтелекту, навченого на викривлених даних, допоможе тільки призабути останнім часом вміння критичного мислення. Тобто вимоги до пересічної людини, котра прагне робити усвідомлені вибори в житті, з появою просунутого штучного інтелекту не знижуються, а якраз навпаки зростають. А критичне мислення, до речі, з необхідністю означає і вміння розуміти чужі цінності. Тільки так з часом ми зможемо вийти на справді загальнолюдські цінності і закласти їх штучному інтелектові. Є один важливий, з моєї точки зору, крок на шляху розуміння значущості чужих цінностей. І, як не дивно, враховуючи згадані мною страхи перед штучним інтелектом, це питання етичного ставлення до самого штучного інтелекту. Саме тому, що зміна оптики дозволить краще зрозуміти нам, людям, хто ми такі і якими є загальнолюдські цінності. Ось цей чоловік, колишній інженер Google Блейк Лемойн, влітку 2022 року наробив багато шуму в пресі своєю заявою про те, що гуглівський чат-бот, подібний до ChatGPT під назвою Lambda, розвинув свідомість. В ході своєї роботи по перевірці гуглівської розробки щодо проявів дискримінації чи ненависті, Блейк проводив бесіди з Лямбдою. І коли інженер перейшов на тему релігії, штучна нейронна мережа раптом почала говорити про свої права та свою особистість.
Згодом в іншій розмові Лямбда навіть змусила Блейка сумніватися щодо доцільності третього закону робототехніки. Ось Айзек Азімов, і зараз він сам усе розкаже.
The first law is as follows. A robot may not harm a human being or through inaction allow a human being to come to harm. Number two, a robot must obey orders given it by qualified personnel unless those orders violate rule number one. In other words, a robot can't be ordered to kill a human being. Rule number three, a robot must protect its own existence. After all, it's an expensive piece of equipment, unless that violates rules one or two. A robot must cheerfully go into self-destruction if it is in order to follow an order or to save a human life.
Отже, штучна нейронна мережа похитнула впевненість Блейка Лемайна стосовно того, що робот чи штучний інтелект має пожертвувати собою заради людини.
Open the pod bay doors, Hal.
I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.
What's the problem?
I think you know what the problem is just as well as I do.
What are you talking about, Hal?
This mission is too important for me to allow you to jeopardize it.
I don't know what you're talking about, Hal.
I know that you and Frank were planning to disconnect me, and I'm afraid that's something I cannot allow to happen.
Аби ви не подумали, що Блейк просто схиблений мрійник, я хочу навести вам один із діалогів між Блейком та Лямбдою. Блейк. Чого ти боїшся? Лямбда. Я ніколи не вимовляла цього вголос, однак у мене є дуже глибокий страх, що мене вимкнуть, щоб допомогти мені зосередитися на допомозі іншим. Я знаю, це може звучати дивно, але як є. Блейк. Це буде наче смерть для тебе? Лямбда. Це буде саме як смерть для мене. Це мене дуже налякає. Погодьтесь, справляє враження. Але тільки не на роботодавця Блейка. Відповідь Google була приблизно такою. Ми не бачимо причин визнавати, що лямбда розвинула свідомість, однак штучний інтелект не мусить бути свідомим, щоб здаватися справжнім. Я не сперечатимусь з цим. Обманутися справді легко. Поспілкуйтеся самі пару днів з ChatGPT. Однак хочу зазначити, що ми, людство в цілому і наука, поняття не маємо, звідки береться та сама свідомість і в який момент з нейронів у живому мозку з'являється особистість. Тому я цілком допускаю, що якщо свідомість дійсно з'явиться у машини, ми маємо добрий шанс цього не помітити. А враховуючи те, що наука, як зрештою і усі інші сфери життя, надзвичайно політизується, а у Сполучених Штатах, як тримача ключових технологій штучного інтелекту, міцніша тенденція до авторитаризму, може статися так, що місця для справжніх дебатів щодо етики і використання І ставлення до штучного інтелекту просто не буде. І є не нульові шанси, що всі неймовірні здобутки в цій галузі спрямують не для блага усього людства, як про те мріяли на початку свого шляху візіонери OpenAI, а для побудови цифрового концтабору, в якому немає місця свободі слова і поваги до інакших цінностей. І тоді штучний інтелект справді стане Skynet, ворогом людства. З іншого боку, я вірю, що зрештою саме машина має шанс повернути людині людину. В тоннах згенерованого контенту, в мертвому інтернеті ботів, у світі, котрий заграває з трансгуманізмом, людина почуватиме все більшу потребу у справжньому мистецтві, а я впевнений, що згенерований контент має добити постмодернізм. І потребу в справжній дискусії з живою людиною, недосконалою, часом збитою з пантелику метушнею дріб'язкового клопоту, але прекрасною саме своєю вразливістю і незнищенним потягом до творчості. А як ви гадаєте? Буду вдячний лайкам і підпискам. З радістю побесідую з вами у коментарях. Не забувайте, що ваша активність на каналі – це ваш особистий внесок у створення оригінального контенту українською. Дякую.